До батька і молитва, і сповідь. Отче наш праведний Тарасе, наша славо і совісте наша, вже вільно українствуємо, вже гопакуємо у незалежній державі, бо вже од молдаванина до фіна, слава Богу, репнуло. Правда, фінові поталанило ще на зари, а ось бідний молдаванин досі не може виборсатися з обіймів освободітеля. Та й нам, батьку, нелегко. На шляхах довгої і тернистої історії ми розгубили лицарів, натомість рабів наплодили, що звикли скнидіти в пропліснявілому імперському хліві, облизуватися, коли їм плюють у вічі, і цілувати руку, яка їм сучить дулю. Їх душить чисте повітря свободи. Вони знову прагнуть тухлятини московського Кремля. Раб, батьку, є раб, та маємо рабів усякого гатунку, від свинопаса до академіка. І раб з головою свинопаса такого свинства не накоїть, як раб-академік. Та позоставимо, батьку, рабів на осуд нащадкам їхнім, кинемо оком на бунтарів наших. Вони в нас як багатократерні вулкани, ніколи не знаєш, який бік бабахне, а потім булькають самі у собі, витрачають на те булькання силу, енергію і, вибулькавшись, згасають навіки. Отак гріхопадаємо потрохи, ще не встигнувши стати праведниками. Вряди-годи киваємо на якийсь святий, нібито небесний народ, а правду в вічі тому народові самі собі сказати не сміємо, що ти, народе, не такий уже й святий і не такий уже й небесний, що ти виплоджуєш зі свого лона й отих поганців, які найскрутнішу годину зрікаються тебе, які готові будь-якому зайді продати свою шкіру, аби не називатися твоїм іменем, які готові вивчити і мавп'ячу мову, аби не говорити твоєю, які топчуть твою історію, твою культуру, твою пам'ять, аби не нагадувало їм, з якого вони походять коріння. Сам називаєш їх манкуртами, безбатченками, безрідними Іванами, сам терпиш їх на своїй шиї, годуєш, лелієш, ще й в президенти обираєш. Воювати найстрашнішого ворога не страшно, страшно визволяти раба, отого ницого холуя, який не хоче волі, бо завтра він стане твоїм найзапеклішим ворогом, як проклятий Каїн вдарить у спину. То коли ж ти, народе, 112 разів навчений отими Каїнами, перестанеш бути таким довірливим і таким байдужим до своєї долі?
Молюся, батьку, до тебе, молюся до Господа Всемогутнього, молюся до всіх природних і надприродних сил. Дайте моєму народові гідності й самоповаги, бо поважати інших ми вміємо, та так ревно і так запопадливо, що в тій запопадливості губимо свою честь і своє достоїнство. Дайте моєму народові кибети в своїй господі відчути себе господарем, бо той вічний наймит, що живе у ньому, остаточно споганить долю і погубить волю. Знеспошліть якогось убивчого фунгіциду на погань всяку, що обсіла нашу землю, на шашелів чиновних і причиновних, що сидять в адміністративних норах і точать усе, що потрапляє під їхні ненажерливі зуби, на саранчу чужинецьку, яка обсіла наше національне древо, його обжирає його і поганить, на отих повзучих, які слюнявлять: «Пущай себе Галіція йде до Румунії, а ми, рачки, поползьом на схід, куди б вони не повзли». Дайте розуму дурням, які плачуть про обірвані контакти. Знеспошліть контактів пришелепкуватим, які рвуть один на одному чуби за владу, за булаву, за релігію. Знеспошліть величезну ковбасу тому, хто постійно ниє за гнилою імперською ковбасою. Але таку величезну, що почав їсти сьогодні, а закінчив аж у Царстві Небесному. І царство комунізму знеспошліть тим, хто постійно за ним тужить, але на окремо взятому острові і добряче огороженому колючим дротом, щоб, не дай Боже, не постраждало від дурного влияння Запада. Знеспошліть цілющого, прозрівального духу тим, хто його втратив, прозріння тим, хто ще не може прозріти, громадянського позову тим, хто ще остаточно не оглух серцем. Бо Україна, як обезчещена москалем покритка, зі своїм дитям народом на своїй землі терпить голод і холод, наругу і кпини, а лицарі, яким належить її обороняти, ніяк не можуть домовитися, кому з них пищалі нести, а кому козацтво вести. Знеспошли, Отче наш праведний Тарасе, на землю нашу многостраждальну справжніх лицарів. Знеспошли. Дякую, друзі. Дякую. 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 Дякую.